Незвично рано закінчився черговий тур УПЛ. Він закінчився у суботу, і ми з вами вже готові робити певні висновки 20-го туру УПЛ. Підписуйтесь, хто цього ще не зробив. Погнали! Луганська Зоря перемагає Минай з рахунком 2-0. Друзі, я не знаю, як вам, але Зоря, таке враження, просто переходить, проживає стадію відродження. Прям вони на це дійсно цікаво дивитись. Команда грає, отримує ще й результат. І я думаю, вони точно не вилетять у цьому сезоні. Як вважаєте ви? Минай, до речі, також дві гри, 4 очки. Зараз вони програли, але все ще нічого для них не вирішено. А Верес взяв та і відібрав очки у Динамо Київ. Я би не став з цього робити якусь трагедію, де кияни і так перемагали в шістьох матчах поспіль, можна і десь очки і загубити. Тим паче, я б не сказав, що гра була якась у Динамо невиразна, не було моментів. Ні, моменти були, просто, я вважаю, не пощастило. Ну і другий тайм від Динамо — це якийсь ультразахисний склад. Шість захисників, навіщо це робити? Питання до Шовковського, але і це киянам не допомогло отримати три очки та пропустити на останніх хвилинах. Дніпро 1 поступається Руху з рахунком 1-0. І, на мій погляд, у цьому турі, що Дніпро 1, що Полісся вже сказали bye-bye бронзовим, золотим, срібним медалям. Вони не будуть боротися за медалі, а будуть максимум боротись за лігу прес-конференції, як я її називаю. Металіст 1925 з ЛНЗ зіграли в 1-1. Нарешті Скрипник почав використовувати свій знаменитий ромб, але і це йому не допомогло. Хоча моментів, звісно, у Металіста було набагато більше, і просто, ну, харків'янам не пощастило в цьому матчі. А Шахтар перемагає Колос з рахунком 3-2. Траоре забиває три м'ячі. Хет-трік, але ні. Дубль і один м'яч у свої ворота. Ну, в принципі, жити можна. Шахтарю важко давався цей матч, але треба відмітити Маріо Пушича, який зміг після перерви перебудувати склад, схему гри, і Шахтар просто закрив цей матч після цього. Чорноморець — Ворскла. Це просто констатуємо факт. Ворскла перемагає, Чорноморцю не щастить, не щастить по всім фронтам. У одеситів збіжав футболіст нігерійський, якого тільки нещодавно Чорноморець придбав. І дивитися на це дуже важко фанатам одеситів. Я вам співчуваю, тим паче я сам таким являюсь. І от про що я казав, Полісся програє Олександрії з рахунком 1-2, і є вирогідність, що цього літа вже Ротань очолить саме Полісся. А Олександрія продовжує відірватися від останніх сходинок турнірної таблиці, забезпечуючи собі місце у наступному чемпіонаті УПЛ. Ну і останній матч, Криворізький Кривбас, традиційно, як і всі команди, які грають з Оболонню, вимучив перемогу, але все ж таки її здобув. І це, на мій погляд, якраз показник класу команди. Навіть такі важкі, тягомотини такі, він спроможний вигравати. Нехай не красиво, нехай не феєрично, але три очки в кишеню і третє місце у чемпіонаті, я думаю, вони точно візьмуть. Можливо, навіть друге. Турнірну таблицю ви бачите перед собою. Перша шістка. Тут у нас що? Кривбас, Шахтар, десь там Динамо втратило важливі очки, але ще побореться за чемпіонство. Друга частина турнірної таблиці, там, де ми бачимо дуже багато команд, які можуть претендувати на зону перехідних матчів, так і на зону вильоту. І хто зараз напряму вилетить, а хто буде грати у перехідних матчах, неясно.